Вітаю, друзі! Вікторія Нуланд, багаторічний куратор України від Держдепартаменту С Ш А, іде в термінову відставку. І це викликає дуже багато питань і занепокоєнь, і багато викликів. Нуланд відома як особа, яка е, представник американської влади, підтримувала революцію е, дві тисячі чотирнадцятого року, е, привела до влади постреволюційний уряд, який, власне, приводити не треба було, коли намахали всіх революціонерів цим урядом. Революцію робили романтики, а до влади привели бариг. Вікторія Нуланд була з Байденом, коли вони тиснули на український уряд, на виконуючого обов'язки президента Турчинова, щоб ми не застосовували сили, не захищали Крим. Вони до останнього стримували нас по Донбасу. Вона має відношення практично до всіх процесів в Україні останніх десяти-п'ятнадцяти років, ну, можливо, за винятком часу, коли в Сполучених Штатах при владі був Трамп. І тут вона йде. Іде терміново. З чим це пов'язано? Є декілька варіантів. Один з них те, що готується злив України. По якомусь лайт-афганському сценарію. Навіщо він потрібен? Сьогодні вночі відбудуться праймерізи на президента С Ш А. Очевидно, від республіканців з великим відривом праймеріз виграє Дональд Трамп. Це додасть йому відсотків в загальнонаціональному рейтингу. Зупинити після цього його не зможе ніщо. Навіть навряд чи хтось наважиться на кулю. Демшизі. Тим, хто займався війною в Україні, тим, хто заробляв з-за океану на війні в Україні, а такі також були, не треба думати, що там всі антикорупціонери, там корупціонери є такі, до яких нам дуже і дуже далеко. Е, всім, в тому числі і сімейки Байденів, треба буде замітати сліди.
І я боюсь, що вони можуть піти на здачу України, тому що як найлегше замести сліди? Віддати ту країну, куди вкладали, щоб там відбувся хаос, щоб там відбулися руїни, щоб перетворити Україну в якусь Сирію, все було знищене, можливо, окуповане повністю, ну і так далі, і так далі. Можливо, прийшов якийсь там уряд проросійський, ну і так далі. Це як один з варіантів, і ми маємо до цього бути готові, тому що відставка Нуланд термінова – це дуже серйозний дзвіночок. А нам треба не за Нуланд і не за інших американців думати, а виключно за інтереси Києва, за збереження нашої державності, за збереження життя нашої нації. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!